Це поле сезону MASTERPIECE. На ньому 15 місій, які можна виконувати в будь-якому порядку. Вам не потрібно виконувати всі місії, просто спробуйте виконати якомога більше в кожному 2,5 хвилинному матчі гри роботів. Зараховується бал лише з вашого найкращого матчу. Ваш робот має стартувати повністю всередині будь-якої з зон запуску, і ви повинні запрограмувати його на повернення в будь-яку домашню зону. Ви можете брати в руки та змінювати свого робота між заїздами, поки він знаходиться в будь-якій з домашніх зон. Шляхетний професіоналізм – це те, як ми виражаємо наші основні цінності в FIRST LEGO League. Гра роботів – це важливе місце для спостереження шляхетного професіоналізму, і рефері будуть оцінювати його для кожної команди на кожному матчі гри роботів. Ваш робот і все ваше обладнання повинні поміститися в двох стартових майданчиках і бути не вищими 30,5 см. Якщо він досить малий, щоб поміститися лише в одній стартовій зоні, ви отримаєте бонусні бали. Місія 1. 3D кінотеатр. Активуйте екран 2D кінотеатру, щоб створити 3D-досвід. Якщо мала червона балка 3D кінотеатру знаходиться повністю праворуч від чорної рамки. Місія 2. Зміна театральної сцени. Змініть декорації на іншу конфігурацію та врахуйте, що зробить інша команда, щоб ви закінчили з однаковими сценами. Якщо червоний прапор вашого театру опущено, а колір активної сцени синій, рожевий, помаранчевий. І якщо активні сцени обох команд співпадають: синій, рожевий, помаранчевий. Місія 3. Імерсивний досвід. Запустіть імерсивний досвід для глядачів в моделі. Якщо піднято три екрани ефекту занурення. Місія 4. MASTERPIECE. Ви можете використати цеглинки з пакетику 4, щоб побудувати лего-шедевр вашої команди. Принесіть його на матч, а потім віднесіть на постамент у музеї. Якщо лего-шедевр вашої команди принаймні частково знаходиться в цільовій зоні музею, бонус. І якщо лего-шедевр повністю на п'єдесталі, Місія 5. Статуя доповненої реальності. Обертайте статую, щоб досягти доповненої реальності. Якщо помаранчевий важіль статуї доповненої реальності повністю повернуто вправо. Місія 6. Освітлення та звук музичного концерту. Влаштуйте музичний концерт, увімкнувши освітлення та звук. Якщо помаранчевий важіль ліхтарів повернуто повністю вниз. Якщо помаранчевий важіль динаміків повернуто повністю вліво. Місія 7. Голограма виконавець. Підготуйте сцену для голограми виконавця, щоб почати шоу. Якщо помаранчевий активатор повністю за чорною лінією сцени. Місія 8. Рухома камера. Вивільніть камеру, щоб зняти сцену фільму. Якщо білий вказівник рухомої камери знаходиться ліворуч від темно-синьої, але праворуч від синьої та блакитної цеглинки відмітки, або якщо білий вказівник рухомої камери знаходиться зліва від темно-синьої та синьої, але праворуч від блакитної цеглинки відмітки, або якщо білий вказівник рухомої камери знаходиться зліва від темно-синьої, синьої та блакитної цеглинки відмітки. Місія 9. Знімальний майданчик. Зніміть сцену для фільму, потягнувши за собою модель човна. Якщо човен торкається поля та повністю перетнув чорну лінію знімального майданчика. Якщо камера торкається поля та принаймні частково знаходиться в цільовій зоні камери. Місія 10. Звуковий мікшер. Налаштуйте рівень звуку в студії для ідеального звукозапису. Якщо повзунок звукового мікшера піднято. Місія 11. Світлове шоу. Запустіть світлове шоу на вежі, піднявши ручки. Якщо білий вказівник світлового шоу знаходиться в межах жовтої зони, синьої зони, зеленої зони. Місія 12. Митець віртуальної реальності. Кількаразово запускайте модель, щоб створити художню скульптуру. Якщо курочка не ушкоджена та зрушила зі свого початкового положення. Бонус. І курочка знаходиться над або повністю за лавандовою відміткою.
Місія 13. 3D принтер. Вивільніть витвір з принтеру. Якщо помаранчево-біла кришка принтеру повністю відкрита. Якщо світло-рожевий вказівник принтеру спрямований прямо вниз. Місія 14. Доставка глядачів. Доставте 7 глядачів до цільових зон. Якщо глядач повністю знаходиться в цільовій зоні. Якщо в цільовій зоні повністю знаходиться принаймні один глядач. Місія 15. Доставка експертів. Доставте експертів до цільових зон. Якщо експерти принаймні частково знаходяться в своїх цільових зонах. Сем, менеджерка сцени, на знімальному майданчику. Анна, кураторка, в музеї. Ноа, звукорежисер, на музичному концерті. Ізі, скейтбордистка, в скейт-парку. Емілі, режисерка візуальних ефектів, у кінотеатрі. Маркери акуратності. Чим менше ви будете переривати свого робота поза домашньою зоною, тим більше очок ви збережете. Якщо ви перериваєте свого робота поза домашньою зоною, ви втрачаєте маркер акуратності. Ви отримаєте бали за кількість маркерів акуратності, що залишились в кінці матчу. Пам'ятайте, що рефері будуть оцінювати ваш шляхетний професіоналізм на кожному матчі. Не забудьте прочитати правила гри роботів і перевіряти наявність оновлень протягом сезону. Успіхів!